Всім привіт! Продовження історії по заміні кабелів силових в інвертор, які там раніше були тридцять п'ять квадратів. В принципі, як рекомендував виробник, але, як виявилося, вони трошки гріються. Ну і за рахунок великої довжини було досить таки велике падіння напруги, через що вирішив їх замінити. Е, так, тут вже бачимо нові кабеля, ну вони по суті тут не сильно змінилися, я зараз розкажу чому. Вони однакові по перерізу, просто на одному більше ізоляції. Показую їх тут. Значить, тут якби розмір провода, ну це фактично сама жила, сімдесят квадратів. На ній є один шар звичайної ізоленти, ну П В Х там чи як воно. Далі шар тканинної ізоленти, такий досить щільний, типу з перехватом десь приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто, по суті, це вийшло нормальних два шари. І зверху ще один шар звичайної ізоленти вже під колір. На жаль, по місцю тут немає такої термоусадочної трубки відповідного діаметра, щоб його, цей кабеля, вдягнути в термоусадочну трубку, то було б, звичайно, краще набагато. Ну, тому поки що так. Я думаю, в майбутньому десь буду якісь робити замовлення. І, відповідно, додам собі ще термоусадочну трубку, досить таку товсту, щоб можна було вдягнути ці кабеля. І буде тоді трошки краще. Значить, хто сумнівається, от вам точно сімдесят квадратів. Наконечник обжатий, все як має бути, обжатий кілька разів, тобто не, не просто в одній тосі, так? А по суті від краю і до місця, де вже він стає такий приплюснутий, і сама гільза. Ну, тут, я думаю, можливо, буде видно. Видно, от бачите, край обжимів. Ну, тобто десь сантиметра два, мабуть, обжато цими гідравлічними кліщами. Ну, досить таки нормально воно обжимається. Так само це, але його заізолював. Заізолював такою, ну, звичайною ізолентою, це ж саме для того, щоб тут щось якимось металевим предметом не замкнути. Кришечки потрібно буде замовити. Чомусь я коли замовляв е- клеми оці виводні, чомусь я прогавив і не замовив їх разом з кришечками. Ну, трошки неуважно подивився і так вийшло. Ну, тут так суть не важливо, там одну клему закрив ізолентою, це, в принципі, нічого там критичного. Акумулятор, хто пам'ятає, такий.
Так, він тут цей незароблений, недороблений. Раніше він сидів отут внизу, на цій нижній полиці. Зараз тут сидить той інвертор з акумулятором. Ну, по суті, така собі зарядна станція. Там все і зарядка є, і акумулятор, і це. Раніше він тут сидів, але його підняв наверх через те, що щоб скоротити довжину проводів. Значить, після того, як я його сюди висадив і збільшив переріз проводів, ну, по суті, в два рази, бо там було в районі тридцять п'ять квадратів, зараз десь приблизно сімдесят. Не знаю, чому приблизно, бо тому що я його робив, ці провода, з тонких жил. Ну, мається на увазі, кабель роздерибанив. Там був у мене кабель три по два з половиною. Досить там тоненька жила, м'ягенький він. І сюди тридцять дві жили я так спакував. Це тридцять дві жили, це десь так приблизно вісімдесят квадратних міліметрів по тому, що написано на кабелі. Але ясне діло, що трошки виробник намахає обов'язково, і там вісімдесят точно немає. Ну, і я думаю, що сімдесят є, через те, що досить щільно в наконечник заходив кабель, я його десь в районі двадцять вісім штук нормально зайшов, а далі я цвяхом їх там притискав, розтискав, щоб кожну наступну жилу все важче і важче було туди його всередину за, за це, ну, запхати перед опресовкою. Тобто тридцять дві жили і туди, і туди впресував. Якось так, з трудом я їх туди, але вони та зайшли. Після чого їх обжав. І, в принципі, контакт тут, я думаю, що шикарний. Далі. А тут ми бачимо, що зайшли трохи тонші провода, да? І де ж вони, як би там вони, як так сталося? Значить, десь отут приблизно за це, ну, в принципі, зараз зніму кришку, якщо зніметься, бо трошки, трошки тугенько знімається. Кришка скоро, так, знялася. Е, бачимо, да, таке потовщення не. І отут друге, ну я так трошки тут ізолентою плавніше воно зробив, що його не так видно. Е, що це таке? Сюди дійшов кабель е, отих сімдесят квадратів, та всі, всі жили йшли. Тут обжато мідною луженою гільзою, е, ну, оба, і той, і той обжаті. І після самої гільзи зайві жили вирізані. Так вирізані, щоб туди в клемник влізлося, ну, десь так тридцять вісім квадратів влізало сюди, я так приблизно так і тридцять вісім квадратів туди і завів. Цей трошки більше ізоляції, там, там може бути, що в принципі навіть і на кілька жил товстіший. Цей трошечки тонший.
Ем, хоча вони там на вигляд плюс-мінус однакові були, коли це перед тим, як заізолювати. На кінцях тридцять п'ятий наконечник, е, ну, точніше, не наконечник, а гільза тридцять п'ята, е, опресована. Далі трошечки там опилена все, що зайве. Далі той кінець, який заходить в саму цю, в сам клемник, там не, не йде, в деяких інверторах йде там дві шини, типу там болт-гайка, а тут клемник, в який там просто треба вставити кінець кабеля і обжати, ну, гвинтом закрутити. Отут саме такий е, кінець не на тридцять п'ять квадратів гільза не проходила всередину, тому я її ще взяв, поміняв губки на тих кліщах і до, ну, на двадцять п'ять поставив. І трохи ще дотиснув, допресував трошечки сильніше, відповідно став трохи він тонший. І тоді воно так плотнесенько та зайшло в, в самі клемники. В принципі, думаю, буде нормально. Контакт там повинен бути хороший. Ну, в ідеалі там, звичайно, трошки інший наконечник мав би бути, але да, його довпхати там досить тісновато, то трохи погратися треба. Ну, тут з цим його вигнути досить воно так поганенько хотіло гнутися, бо того, що ну, він досить твердий кабель. Так, закрив, щоб воно там не заважало. Ну, ідеально було би там якось його закрити повністю, щоб тільки як сам кабель виходив, але ну, трошки це не зовсім воно там виходить. Через те такий має трошки не зовсім симпатичний вигляд, але то, в принципі, не впливає ні на що. Отак вдалося побороти падіння, яке було близько пів вольта. Е, ну і відповідно побороти нагрів провода. Він, звичайно, не сильний був той нагрів, але він був. Е, ну, такий кабель теплий був при максимальному струмі, там коли там десь приблизно сто шістдесят ампер. Е, ну, такий він досить таки нормально теплий був кабель. Це не скажу, що це критично, він там не, не, не сплавиться, не згорить, не ще щось, але ну, це, звичайно, це трошки втрати. Падіння напруги, там інвертор дає напругу, ну, вже ніби повної зарядки, а до акумулятора заходить там на нуль цілих чотири десятих вольта менше. Відповідно, під кінець зарядки там струм трохи падає. Ну, це, звичайно, непогано, але деколи треба зарядити трошки швидше трохи. Тому таким чином декілька зайців одночасно поборов нагрів і падіння, ну, і зайці втрати. Ну, звичайно, тут ще трошки є всяких таких от соплів. Це підключення від акумулятора напряму е, такі дрібні споживачі, як там роутер, е, там онушка і десь там ще камера на вулиці, воно все підключено напряму, це все буде вирізатися і Зашиватися, закриватися, і такий, я планую тут щиточок маленький зробити для постійного струму. Звідси ж піде від того щиточка, піде до, до трекера лінія для того, щоб заживити напряму від цього акумулятора, заживити і електроніку, управління трекером, ну і сам привод, щоб там без, поки що там раз в тиждень підзаряджає акумулятор, який там стоїть. Але це трошки не дуже зручно, тому його звідси проведу лінію, то нам майже та лінія там є. Кілька метрів потрібно докупити кабеля і доробити, але все щось не вистачає часу. Тому тут зроблю такий щиточок постійного струму, в якому всі ці соплі приберуться, і там звідти буде нормальний йти розподіл по всіх споживачах, таких цих слаботочці. Чому не від розетки підключений роутері це все? Ну, тому що раніше воно було як? Тут в мене, хто пам'ятає, в щитку був А В Р, який включав інвертор. Ну, тут він десь був, який включав інвертор, той, який був раніше. І він же зараз стоїть оцей. І там була затримка близько восьми секунд. Через що там пропадав інтернет, потім кілька хвилин воно загрузиться і так далі. Ну, таке собі. Тому я був і зробив живлення напряму від акумулятора, а не від двісті двадцять вже. І так воно, в принципі, до цієї до сьогодні залишилося. Ну і нехай воно так же, мабуть, і буде. Напряму від акумулятора мається на увазі, роутер не споживає двадцять чотири вольта. Там стоїть ді сі ді сі перетворювач, який понижує до дванадцяти і живить онушку, і живить роутер. Так же саме в камері теж стоїть свій перетворювач. Ну, коротше, таке, така історія. Ну, все одно перетворення мусить бути там чи двісті двадцять на дванадцять, чи, чи двадцять чотири на дванадцять, воно без цього не обійтися, але так от в даному випадку було мені тоді простіше, і так воно, в принципі, залишилось до сьогодні. Працює та й супер. Акумулятор сидів там внизу, він трошки там був захований. Зараз тут наверху і швидше всього потрібно буде таке зробити йому нормальний якийсь корпус, щоб він трошки виглядав не так стрьомненько, але то він трохи... Ну, тут все, все, все закрито, захищено, там якби єдиний варіант можна десь туди там пхати до клемів якогось ключа чи ще щось, але це треба дуже постаратися. Тому все одно потрібно буде зробити корпус нормальний, пофарбувати його, щоб воно було трошки так, якийсь вигляд мало людський. Бо він так тут вже мусить бути на, на, на цій полиці через те, що ну, ближче до інвертора. Там раніше була лінія близько трьох метрів, ну це підлоги, там через стіну і аж сюди. Ну, тут близько трьох метрів була лінія і трохи втрати були досить такі суттєві, там близько півтора, тако півтора, близько пів вольта було падіння напруги.
Зараз падіння одинадцять сотих вольта було. Це десь струм там сто сорок — сто п'ятдесят ампер. Я, ну, на повну ще не навантажував, щоб поміряти падіння, але в тому і не бачу сенсу через те, що падіння знизилося суттєво і далі там за якісь там вже кілька сотих вольта боротися немає сенсу. Ну, далі що, збільшувати переріз кабеля, ставити хіба шину таку за триста квадратів, це, ну, таке собі, ніхто цього робити не буде. Тому воно вже отак так вже є, і там тих одинадцять сотих вольта, там, чи дванадцять, нехай там буде, вони нічого там вже по суті не вирішують такого суттєвого. Через те так воно буде. Пів вольта то було багато, а це вже, в принципі, нормальний такий в межах розумного кабель з величезним запасом, тому так воно вже, в принципі, залишиться, бо того, що, ну, смисл далі там його вже допрацьовувати. Значить, зразу ж наперед дам відповіді на запитання, ну як на запитання, точніше, деякі коментарі, ну, типу там про колхоз і так далі. Чому, чому саме такий варіант? Да, можна було купити кабель, там щось в районі вісімсот гривень за метр. Тут два з половиною метри, ну, в загальному на плюс і на мінус. В принципі, воно якби сума не, не така космічна, але, ну, все-таки є. Але суть в тому, що жила там ж така сама приблизно буде, да? Але там ще ізоляції буде ого-го. І воно буде таке потім дубове, що то просто капець. А купляти отой силіконові оболонці, там де ти кілька десятків тисяч тонесеньких жилок, звичайно, кабель класний, але він буде коштувати як пів інвертора мого, а може ще навіть і більше. Тому то однозначно не, такий варіант не проходить, не, ну, цікавий, але не, не для мене. Тому от такий зробив варіант. Далі. Якщо б я купив кабель на сімдесят квадратів, все одно він би в клемник не, не зайшов аж ніяк. Там навіть туди жила на сімдесят квадратів, сама гола не, не може не пройти. Ну, швидше всього, вона би пройшла тісненько, але м, такий варіант. Все одно потрібно було би отут з цією обіглізовкою гратися, все одно тут домотувати кусок ізоляції. Далі він товстіший, там йому тісно в коробі було би пройти. Потрібно було би щось змінювати, а короб в стіні, ну, захований він не, не зверху, тобто його не замінив вже ніяк. Тобто, навіть якщо би купив кабель, все одно, то, як ви кажете, колхоз, він би мусив би бути і без нього ніяк. Тому От такий зробив варіант. Далі. Кабель оцей, що по два з половиною квадрати, так, у мене був в наявності, а тут потрібно ще купляти, і, відповідно, такі зайві витрати. Там хоч і невеликі, але, але є. Тому такий варіант. Зробив далі спеціалістам, які вміють читати пуї, я також вмію, розкажу так. Значить, з тим запасом по перерізу кабеля на цей кабель приходиться при максимальному навантаженні там близько двох ампер на квадратний міліметр. Це при тому, що за різними там джерелами, ну, точніше різними документами, десь допускається п'ять ампер на міліметр квадратний, десь сім, ну, при змінному струмі там рекомендується не перевищувати сім ампер. Але зустрічав спеціалістів, які вже говорять, десять ампер на міліметр квадратний. Ну, це вже, звичайно, занадто, але п'ять-сім ампер це нормально, так? А в мене два ампери на міліметр квадратний. Тобто запас в мене є більше, ніж в два рази. Тобто цей кабель грітись не буде. На ньому, по суті, три шари ізоляції, яка перетертись не має шансу. Далі, ну, через те, що тут воно все нерухомо стоїть. Проплавитись, в принципі, також немає шансу. Якщо десь, не дай Боже, ставиться якесь там замикання, БМС-ка повинна би відключити, то все, ну, кабель точно не, не буде там вже горіти і це все. Тут швидше БМС-ка вигорить при таких кабелях, тут він як <laughs> невеличкий ломик, да? Ну, як палець товщиною, це фактично сама жила, бо то ж там десь міліметр, можливо, півтора ізоляції. Тобто, ну, я впевнений в цьому, що він буде працювати нормально. Далі, на рахунок того, робити комусь так чи не робити, це ваша справа. Я нікому не рекомендую це таким займатися. Так? Я це собі роблю в себе, під свою відповідальність, по своїх розрахунках. Ну і відповідно я впевнений, що буде працювати. Комусь рекомендувати не буду, тому можете не, не розказувати мені, що от там я показую якусь погану ідею. Ну, у кожного ж є своя голова і на плечах. І нею собі має там думати, не, не повторювати за кимось. Хоча, дивлюсь, останнім часом хтось щось якесь зняв, показав і бігом всі повторювати. Там зробив один індус е, двигуна на пружинах, да, там вічного двигуна. І всі бігом повторювати. Ну, то, в принципі, <laughs> можливо, так і оце, цей колхоз почне хтось повторювати, тому не рекомендую. Далі, ще одна причина, чому Саме такий саморобний кабель. Ну, це я вже згадував, це те, що в клемник аж ніяк більше не зайде. Була там ідея, у мене там, і, в принципі, таку щось в коментарях подібне писали, щоб туди всередину зайти шиною плоскою, а вже тут зовні робити, ну, під'єднуватися нормальним наконечником, зразу на сімдесят квадратів і так далі. Також була така ідея в мене. У мене була ідея ще цікавіша, це, але поки що інвертор на гарантії, я цього точно робити не буду. Ідея була така: розібрати, зняти той клемник і туди зробити там дві там шини мідних, підпаяти так, як має бути, до, ну, до тих доріжок, там посилити їх все як має бути, зробити дві шини з болтами, щоб можна було нормальний наконечник та завести і там його підключити. Там трошки тісновато з місцем, але так я роздивлявся, теоретично можливо це зробити. Але зараз я не хочу цього розбирати, бо того, що ну, якби він там ще на гарантії і так далі. Для чого долізти, на що заважати техніці працювати? Ну, працює, та й, та й добре, що працює. Перестане працювати, там, не дай Боже, тоді буду щось там його розбирати. Хоча я надіюсь, що буде працювати нормально. Бо вже, в принципі, мало би показати до цієї пори якісь свої приколи. Поки що працює нормально. Що там сьогодні генерації у нас практично немає, бо хмарно. Що ми маємо? чотириста сорок ват, це вже трошки сонце навіть вийшло. Як вийшло, точніше хмари розсіялись, що трохи не такі густі. Бо до цієї пори йшов дощ, там генерація була близько нуля. Ну, в принципі, це вже очікувано, бо прийшла осінь. І вже по-іншому воно бути не може. Мусить бути дощі, мусить бути хмарно. Через це отак вже сьогодні вже обід, а допіру шістдесят дев'ять відсотків рівень заряду. Хоча зазвичай при нормальній погоді в цю пору завжди вже сто відсотків, і деколи там вже і бойлер нагрітий, і там повністю вже, коротше, після обіду вже і споживання такого немає, бо вже все повністю стільки треба було, стільки вже і зарядився акумулятор, і нагрівся бойлер, там, там все інше. А сьогодні <coughs> така от трошки. Але до вечора, я думаю, що акумулятор зарядиться, тому все нормально буде. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете писати коментарі, воно все безплатно. До зустрічі.